Йоу, друзі, і сьогодні я вперше записую відео про Brawl Stars. І спеціально для цього я створив новий аккаунт. І першу катку ми будемо гуляти в карті Соло ШД. Перші катки будуть тяжкі, але потім я прокачаюсь і всіх буду виносити на easy. Зараз Шелі вас рознесе, але не точно. Джесі, іди сюди. Ой-ой-ой, перший бій, а мене чуть не вбили. Джесі, Джесі. Епічно її вбиваємо. Нарешті перша банка. Ура! О, бачу банку. Ану, Ванючка, чекай звідси. Є дві банки, ану глянемо, що там робиться. О, бачу тут м'ясо. Зараз розберемося з Ель Прімо. Щось він твердий, але все одно йому гайки. Побігли на центр, подивимося, що там робиться. Тут моя сестра. Мені доведеться її прикінчити. Ой, напевно, ми відійдемо, хай самі розберуться. Ух, злякався сильно. Тут має залишитися одна Шелі, і це буду я. Куди ти біжиш? Тобі нікуди діватися. Ципа, ципа, іди сюди. У мене вже 8 банок. Прийшла черга Поко. Поко без шансів, і це моя перша перемога. І 10 кубків в кармані. Потім я виграв іще один бій. Бій я вирізав, щоб довго ви не дивилися. Після перемоги я отримав новий скін на Шелі. О, прикольно, в стилі ковбоїв. Також я отримав 200 кредитів і забрав Ніту. Також розблокував Бравл Бол. Далі буду збирати кредити на Ель Прімо. Далі я ввів свій імейл і отримав Барлі в подарунок. І на нього скін Чаклуна. Ще я отримав подарунок в Бравл Пасі. Непогано, 500 енергії. І нарешті мій перший стардроп. Непогано, епік. Плюс 100 енергії для перекачки юнітів. Також потрібно забрати щоденний бонус. А тут джекпот 100 кредитів. Друзі, погнали першу катку в Бравл Бол. Ой-ой-ой, чуть не пропустили. Забираю м'яч під свій контроль і погнали вперед. Ха-ха, мене ніхто не зустрічає. Ой, рано зрадів. Ловіть пас, а я поки вас повбиваю. Є, гол!
Погнали, заб'ємо другий. Йо-майо, я тут щось сильно биканув. Але поки я відродився, Ель Прімо забив гол. Ура! Моя перша перемога в Бравл Бол. Потрібно Шелі трішки прокачати. Та як монеток у нас небагато, прокачаємо її тільки до третього рівня. Ми стали сильнішими і погнали в Бравл Бол. Тепер я не буду йти на пролом, а буду йти з лівої сторони. І відразу мінус команда. Ой, не туди віддав пас. Ну нічого, зараз я виправлю ситуацію. Так, так, гол! Ставимо м'яч в центр поля. І знову дуже легко мінус команда. Гол! У мене 4 кіла і я старплеєр. Вау, у мене знову є нагорода. Забираємо 500 монет і знову в бій. Швидко мінусуємо команду. Віддаємо пас Ель Прімо. І гол! Далі йдемо на пролом і забиваємо гол з ульти. Ура! І ще одна перемога. Ха-ха, знову я старплеєр. Нарешті Ель Прімо! Далі в наш Джесі також непоганий бравлер. Треба трішки прокачати Ель Прімо. І відразу гол Бравл Бол. Тепер точно їм хана. Ану швидко віддали м'ячик мені. Хто сильніше б'є, той краще грає. Гол! Ель Прімо, Ель Прімо, Ель Прімо. Ель Прімо, ти куди? Давай я тобі зламаю стіну. Перша перемога за Ель Прімо. І п'ята підряд. Стардроп. Нічого собі міфік. Новий бравлер Перл. Я на ньому іще не грав. Так, я думаю, на сьогодні вистачить. За 15 хвилин гри у мене вже 5 юнітів. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім bye-bye.